Віншую вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
Світлим Різдвом вітаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба, хай справи вдаються, як треба.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангелик ходить. І з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає.
Без кінця я граю таїнства Різдва, сію посіваю зернами слова, щоб були здорові, в мирі без тривог, щоб у вашій хаті народився Бог. Христос рождається!
Діти люди, Бог родився, славіть його святе ім'я, нехай колядками вітають, Боже дитя це уся земля. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ослик смутно паситься, пастирі клячуть, Бога всі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Хай світлою буде дорога, хай геть у мене тривога, на серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди.
Загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері. Колядка весела вже стукає в двері, звіщає повсюди добру новину у кожну оселю, у кожну родину.